Харків живе, працює, відбудовується. І все це під загрозою обстрілів, блекаутів, різних надзвичайних ситуацій. Бо другий рік триває війна, а Харків – прифронтове місто, фортпост країни. Яким же був цей рік для Харкова? Пригадаємо, як приймались важливі рішення у 2023-му. Більше року суцільної темряви, суворого маскувального режиму. І от 7 березня 2023-го мер Харкова приймає рішення – час повертати освітлення на вулиці міста.
Я провів перемовини з особами, які відповідають за безпеку у місті Харкові, і ми домовились, що поступово з сьогоднішнього дня ми будемо вмикати світло, включимо у тестовому режимі з 18 години до 19:30 буде працювати світло.
Спочатку головні магістралі, центральні вулиці та місто наче ожило. Це був важливий, позитивний, надихаючий знак для мешканців. Сьогодні ж вуличне освітлення теж за рішенням очільника міста працює до 21:30. А ще у 2023-му постає питання – скасувати чи продовжити готувати і видавати безкоштовні обіди, якими годують харків'ян та переселенців за рахунок міста з грудня 2022-го. Ігор Терехов впевнено говорить – продовжимо. Життя вкотре показало – рішення однозначно правильне. Для тих, хто втратив все під час обстрілів, тих, хто евакуювався до Харкова з більш гарячих точок, навіть безкоштовна тарілка супу – неабияка допомога.
Їжа очень вкусная. Девочки готовят очень хорошо. Большая благодарность Терехову, нашему мэру, что пошли навстречу и сделали такое доброе дело. И люди очень все благодарны, очень все довольны. И все очень хорошо.
Тож, за рішенням мера, гарячі обіди надаватимуть і у наступному році. А ще при ухваленні міського бюджету на 2024 Ігор Терехов також відстояв своє рішення продовжити і безоплатний проїзд для мешканців Харкова на наступний рік.
Сохранено финансирование расходов на обеспечение бесплатного проезда в метро, трамвай, троллейбусы, автобусы, на что предусмотрено 1 миллиард 129,8 миллионов гривен.
Жодне місто подібного ніколи не робило. І харків'яни говорять, це неймовірна підтримка для людей під час війни.
Это прям мне сейчас необходимо. Ну, денег на проезд бы не было. Спасибо большое за это. Я мать-одиночка, и у меня сейчас нет заработка.
Замечательное решение, но я по своему возрасту мало пользуюсь. А так нормально, хорошо, мне нравится.
Я считаю, что правильное.
Правильно. И вообще я мэром очень восхищаюсь. Так как он удержал город во время войны, я никуда не уезжала, я тут была все время с первого дня, очень ему благодарна.
Переймається мер і долею підприємців Харкова. Говорить, переконаний, що бізнес буде розвиватися, коли в місті будуть сприятливі умови для цього. Тож цього року на сесії міськради було також ухвалено рішення щодо скасування орендної плати для певної категорії підприємців.
Хочу акцентувати увагу усіх, що ми прийняли рішення щодо скасування орендної плати за комунальне майно нашим підприємствам на період, коли велися у нас активні бойові дії. І хочу сказати, що це дуже важливе рішення. 5 тисяч підприємців підпадають під це рішення.
А от чого точно не робила жодна країна світу, так це створення школи у метрополітені. Ось як розповідав Ігор Терехов про організацію майбутньої метрошколи у серпні в ефірі «Єдиних новин».
За допомогою нашого комунального підприємства «Метрополітена» ми організовуємо спеціальні класи таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, який є зараз у харківському метрополітену. Крім цього, це рекуперація воздуху, це освітлення, це шумоізоляція. Крім цього, будемо підвозити дітей, будемо безкоштовно годувати дітей. І хочу сказати, що тільки по бажанню батьків, родин це ми будемо робити.
Метрошкола – ідея харківського міського голови, яку, хоча і не спочатку, і без великого ентузіазму, але все ж таки підтримали батьки і вчителі.
Це дуже гарна думка. Було створити школу в метро. Бо дітям насправді зараз не вистачає спілкування і вдома сидіти вже набридло.
Як вихід безпечного навчання і соціалізування дітей, вихід гарний, тому що школа – це насамперед не тільки навчання, а саме можливість давати дітям спілкування.
Відкрилась метрошкола 4 вересня. Було тоді всього 60 підземних класів. Зараз же на 5 станціях метро обладнані 19 приміщень, де навчаються 205 класів, і це 2087 дітей. Метрошколою вражені всі – від президента України до міжнародної спільноти.
Я дійсно вражений організацією, тим, яку ідею ви спромоглися знайти для того, щоб організувати процес навчання.
Дуже приємно було побачити дітей, їх посмішки, очі, оченята маленькі, такі дуже приємні, але вже й трішки дорослі. Через всі випробування, якими вони проходять з всією країною.
Та на цьому у Харкові вирішили не зупинятися. За рішенням мера з січня 2024-го у метрошколі облаштують класи для дошкільнят.
Про організацію освітнього процесу в групах для дітей старшого дошкільного віку у визначених приміщеннях, спорудах КП «Харківський метрополітен». Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
А щоб ще більше задовольнити потребу харківських школярів у навчанні, в місті будують спеціальну підземну школу. І це теж ідея Ігоря Терехова, бо, каже він, в метро більше немає можливості створювати нові класи.
Тому ми сьогодні вже будуємо підземну школу на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися там 900 учнів, і хочемо якнайшвидше побудувати цю школу для того, щоб наші школяри мали змогу навчатися в нормальних умовах.
Кошти для ЗСУ – найважливіша тема. А після схвалення Зеленським рішення про переспрямування військового ПДФО громад до держбюджету, скарбниця Харкова зменшилася десь на 30%, зауважив мер. І жодне місто не має таких колосальних руйнацій через війну, тож і не потребує таких величезних коштів для відбудови.
Але головне сьогодні перемогти. І на це ми всі працюємо, і нам потрібно працювати.
Тож на допомозі військовим у Харкові економити не будуть, каже мер. Як спрямовували кошти на ЗСУ, так і надалі продовжуватимуть це робити.
Місто Харків за часи війни перерахувало до Збройних сил України 906 мільйонів гривень. Ми домовилися з нашими військовими, що ми не робимо з цього піару, ми перераховуємо кошти на військові бригади і на військові частини, а вони вже на свій це кошти використовують.
За ініціативу мера в цьому році втілено в життя ще одне важливе рішення, яке ухвалили на сесії міської ради. Такої програми немає в жодному місті країни, підкреслив Ігор Терехов.
Ми будемо виплачувати кожного місяця на кожну дитину 8 тисяч гривень до повноліття. Це наш святий обов'язок.
В нас є діти тих загиблих, які воювали з 2014 року, і цей реєстр ми ведемо з 2014 року. Таких дітей 51 у сім'ях загиблих. Стосовно дітей, які проживають у сім'ях тих людей, які загинули під час цієї агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого. На жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо більш ніж 200 дітей. І На жаль, їх кількість збільшується.
А ще в планах створити програму реабілітації для воїнів, які повертаються з фронту. Стосується також це і їх працевлаштування. І просто неможливо не сказати про підготовку Харкова до опалювального сезону. Були взяті до уваги та прораховані всі позаштатні ситуації минулого року, говорить Ігор Терехов, з усіма восьмиразовими перезапусками системи опалення. З моменту закінчення навесні цього року опалювального сезону відразу почали готуватись до наступної зими. Ремонтували обладнання, трубопроводи, оснащували котельні та закупляли генератори.
Працюють пункти незламності, всі наші супермаркети, аптеки, магазини, крамниці, вони мають сьогодні вже генератори.
Так, завдяки ефективній підготовці до зими, серйозна аварія, що сталася через негоду на початку цього грудня, пройшла непоміченою для харків'ян, попри те, що навіть вимкнулись котельні. Ось як коментував цю позаштатну ситуацію мер міста в прямому ефірі «Єдиних новин».
Нам вдалося утримати тепло у житлових будинках харків'ян, бо ми перейшли на генератори, які ми закупили дуже серйозно, готуючись к опалювальному сезону. Це був перший такий серйозний виклик для харків'ян. І ще раз це доказує, що незламне місто, незламний Харків, і ми будемо триматися.
Тож Харків живе і працює, і попри війну в місті приймаються важливі для його відновлення і розвитку рішення. Навіть такі, як ялинка та концерт в метро, що, здавалося б, не на часі, але, як кажуть самі містяни, сильно підтримують дух і підіймають настрій. Яна Біляєва, Ігор Мартиненко, Аліна Курмашева, Олександр Іванов. Харків новини.